18 травня 1944 року за наказом Сталіна розпочато геноцид, депортацію кримськотатарського народу. Головний чекіст Лаврентій Берія гордо звітував Москві про 191 тисячу 44 вигнаних зі своєї землі. Майже всі жінки, діти та літні люди. Гнали до Сибіру та Середньої Азії. Далі 20 років поневірянь і зневаги, які забрали життя майже половини народу. Саме лиш спецпоселення тривало до 1956 року. Окрім фізичного знищення, радянська влада намагалася стерти у Криму все пов'язане з корінним народом. Змінили назви міст і сіл, річок та озер. Мечеті та медресе було зруйновано, закрито театри та ансамблі, знищено книги та газети, історична спадщина пригнічена. Кримських татар виключили з переліку народів СРСР, а далі лише нові випробування. Оточені на чужині кримські татари почали спротив. Відповідь Москви – табори і репресії. До 1989 року кримсько-татарському народу забороняли навіть з'являтися на батьківщині. Виборене повернення додому стало перепочинком. Непокаране зло підняло голову у 2014 році. Знову катування та репресії. А 24 лютого 22 року Москва остаточно скинула маску. Сьогодні депортацію кримськотатарського народу визнано геноцидом в Україні, Литві, Латвії та Канаді. Але той злочин потребує світового засудження. Не засудили вчора, повторюється сьогодні. Злочинець має бути покараний.